За незаконне переправлення військовозобов'язаних закарпатці постануть перед судом. За даними слідства, схему незаконного перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками організував директор товариства з Ужгорода. До протиправної діяльності залучив свого сина та співробітницю районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вони виготовляли фейкові висновки спеціалістів медустанов інших областей про нібито наявні в клієнтів хвороби, які несумісні із проходженням військової служби. Відтак чоловіки при проходженні Відтак чоловіки при проходженні військово-лікарської комісії одержували довідки про непридатність до військової служби. З ними безперешкодно перетинали кордон. Так, протягом квітня-червня дві тисячі двадцять другого року за кордон виїхало більше двадцяти військовозобов'язаних чоловіків.
Організатора було викрито в середині червня на одержанні чергової оплати від клієнта. Це було одинадцять тисяч доларів та вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень, що еквівалентно на той час було п'ятистам доларам. І він їх отримав від громадянина, що також планував виїхати з України, скориставшись такими протиправними послугами. Тоді ж фігуранту обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення майже одного мільйона гривень застави.